Добрий день, 9 серпня, Полтавщина. Маємо таке струнке деревце. І зветься воно Бербанк Гігант. Це сама крупніша слива в світі вважається. Звідси. Так. Ну, плодів ще достатньо багато висить. Ну, половина вже упали, згнили. Ну, це моя вина. У цьому році вирішив не обробляти їх від гнилей. І за це маю такий стан. Не тільки цього дерева, а й інших плодових. Ну, а за Бербанк хочу сказати, що обов'язково треба хоч такий рік епідемічний на гнилі, хоч інший рік. <clears throat> Ну, саме цей сорт обов'язково треба обробляти від гнилей. За 20 днів до цього дня останній раз і попередь можна. Ну, саме краще тричі, ну, менше можна. Ну, без обробки половину врожаю це точно можна не отримати. Так, ну і зараз я їх буду знімати, ті, що є, на дозарювання. Краще буде, коли їх, щоб вони полежали. Ось такі розміром. Зараз попробуємо щось зважити їх. Так, по нулях. Ну, попробуємо. Та, який там фіг. Терези 200 грам беруть. Так що не удасться. Зараз інший. Та таке саме. Ну, в общем, за 200. У мене поза той рік найбільший плід був 285 грам. Так що це справді гіганти. Ось я знайшов одне невелике, м'якеньке. Отак.
Шкірка відчувається тугувата. М'якуш дуже-дуже солодка. Сливовий аромат. Трішки із тим. Ну, як диплоїдні, вони свої трішки мають аромати. Так. Оці я тримаю в руці, вони тверді. І якщо їх розрізати, то м'якуш буде такого білого кольору і на смак буде як буряк. Тому їх бажано, та не бажано, а обов'язково треба в такому технічному стані зірвати, покласти в погріб чи в холодне більш-менш приміщення, і щоб вони там дозарилися. І коли м'якуш стане ото така вже червонуватого кольору, тоді вони доволі смачні на смак. А на дереві погано вони дозрівають, так що оце самий момент, що деякі там почали тільки розм'якчатися, і їх всі обірвати в погріб, і все, і буде клас.